У селі Заболотці відбулося освячення місцевого храму, який відновлювали більше двох років. Побувала на освяченні наша знімальна група. У третій день Різдвяних свят відбулася особлива подія – освячення відреставрованого храму. Святкове богослужіння провів єпископ Української греко-католицької церкви отець Петро Лоза у співслужінні численного духовенства. На літургію прийшла велика кількість парафіян та гостей, які доєдналися до спільної молитви. На богослужінні була присутня голова Заболотцівської сільської ради Марія Дискант. Дерев'яний храм собору Пресвятої Богородиці нині є пам'яткою архітектури. Також цього дня лунала коляда, якою прославляли народження Ісуса Христа. При вході до храму можна спостерігати сакральні ікони зі святими, які зображені на стінах храму. Під час богослужіння з нагоди освячення храму єпископ Петро Лоза звернувся до парафіян із словами настанови.
Подякувати Богові за ці дари, які Він нам посилає, і бачити цей відновлений храм, в якому ми сьогодні стоїмо. Цей храм збудували ваші прадіди для того, щоб тут молитися, тут вінчатися, хреститися, хоронитися. Багато з вас, напевно, бо тільки тринадцять років тому ви перейшли до нового храму, який збудували також своїми руками, своїми пожертвами, що ви також примножили цю Божу славу в своєму селі. Але тут, у цій святині, творилася історія вашого села, історія ваших родин, ваших сімей. І коли ми кажемо, що ми будуємо храми, так як ми сьогодні це чули в Апостолі, коли от архідіякон Стефан навчав і каже, що не в храмах, не в рукотворних храмах є слава Божа. Не для того, що ми будуємо ці храми, щоб Богові щось вгодити, Богові ці храми не потрібні. Коли ми будуємо храми, ці храми найперше потрібні для нас.
Цей собор розташований у центрі і вважається окрасою цього села.
Спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, собору якої храм цей святий, святий славних всехвальних апостолів, святого отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константинополя, святого первомученика архідіакона Стефана, якого сьогодні пам'ять звершуємо, і всіх святих помилує, спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
У цей день також надали слово представникові обласної ради, який поділився невеликою історією цього храму.
В період новорічних свят знову ваша церковця сьогодні почула молитву, почула спів, почула колядки, які будуть вже тут лунати, буде молитва звучати за ради нашої перемоги. Коротенько можна вернутися в історію. Дійсно, церква – це є пам'ятка національного значення, яка має велику історію, збудована в вісімнадцятому столітті на місці церкви, яка була зруйнована монголо-татарами і яка пережила багато поколінь і багато війн, і була не один раз закрита, у тому числі і в шістдесятих роках минулого століття. Але сьогодні ми знову тут чуємо молитву.
Єпископ Петро Лоза вручив грамоти усім, хто долучився до реставрації храму. Також голова сільської ради поділилася своїми враженнями від виконаної роботи над святинею.
То, напевно, найважливіша подія, яка могла нас, певно, в цьому році тільки торкнутися. Відновлення храму, на який ми чекали вже, певно, багато, дуже багато років. Він був закритий, потім він потребував реставрації, він дуже багато років реставрувався, але ми вдячні, що наша обласна влада послідовно багато років підряд має змогу відновлювати наші старовинні храми, ті храми, які, власне, єднають нашу Україну і дають нам можливість розвиватися.
На завершення богослужіння єпископ здійснив освячення відреставрованого храму, а також настоятель храму отець Ігор Балок подякував духовенству та прихожанам за участь у молитві і допомозі в реставрації.
І сьогодні е, так само е, долучай, до, приїхали е, наші гості, котрі так само е, доклалися до того, щоб ми сьогодні тут стояли і дякували Богові за те, що маємо, що відкриваємо назад е, давно закриту нашу святиню і будемо мати змогу е, молитися і прославляти Бога в ній. І молимо сьогодні е, новонародженого Спасителя, щоб та наша молитва була щира, щоб той храм ніколи не пустував, щоб ми завжди відчували е, то благовіння е, в тому храмі, щоб ми відчували ту намоленість, віками намоленість, де наші предки приходили сюди і е, складали свої е, молитви до, до Бога. А ми сьогодні продовжуємо ту молитовну традицію, жертовну традицію, е, і е, своєю працею, своєю молитвою е, будемо славити Бога і надалі.
Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.